Я вже нав'язала немало, ні багато, лише двісті сімдесят пар четвертого жовтня. Мені вже дев'яносто шостий рік. То навіть не віриш, що то так може накрутити, бо я ще нав'яжу. Я і тут даю, і там, і до Галичі давала. Я не маю спокою, бо як собі подумаю, як я колись мерзла, боса ходила по снігу. І я їм признаю, що вони там бідні, мерзнуть і, і вбивають їх. І я не можу спати, я вночі в'яжу. Навіть на помадки, навіть не свічу. Таке, аби було, аби був розмір хлопський, а жіночий трошки менший. Ти. Там на колір ще не диви, там біда притисне то. Я знаю, що я як була би змерзла, я була би в мішок запхала ноги, лиш би ще загріла. І крушу як можу, аби було тепленьке, аби були теплі на ногу, і би не гриз, ніде гудка не було.
Знаю, хто є, наприклад, в піхоті, хто на передовій, дзвонимо до хлопців, питаємо, кому потрібно, по пошті можна відправити. Так, в руки передаємо. Кому потрібно, тому вони везуться. Дуже дякували, дуже дивувалися, що тета в такому віці це зв'язала. І їм дуже-дуже приємно, ще тепліше стає від того.